Мої вітання, друзі, усім, хто займається фундуком. Цікаво було б побачити кілька нових сортів, що в них по виходу ядра, який горіх і так далі. Зараз на огляді сорт американської селекції Трекстон. Такі от горішки, доволі великі. Зараз ми їх розколемо і будемо знати, скільки ядра знаходиться в горіхові. Горішки привіз мені Володимир Гончар. У нього є свій сайт «Золоте ядро». Знаходиться розсадник в Вінницькій області, під Вінницею. Саме він привіз ці горішки, і зараз ми з ними будемо займатися. Сам зважимо загальну масу 217 грамів <clears throat> саме ядро чи сам горіх. Розколемо і будемо розуміти, скільки в нас ядра, скільки шкаралупи. Отже, починаємо колоти. Як бачите, ядро досить велике, займає практично всю порожнину горіха. Довго огляд не займе, кому цікаво знати про цей сорт. Зараз швиденько я за 10 хвилин їх переколю і все вам покажу. Такий горіхокол колись з Китаю замовляли, досить непоганий. Я про цей сорт знаю зовсім мало, тому що це новий сорт. Але огляд вам зроблю. Зараз візьму вагу маленьку і спробую зважити горіх кожен окремо.
Така невеличка вага. Не вмикається. Угу. Так, маємо 0. Зараз беремо 5 горіхів. Пробуємо важити. 4,93, майже 5 грам. 5,44, 6,63. Горіхи дуже гарні. 4,5, 5,28. В середньому десь 5,5 грам. Найцікавіше, скільки буде ядра. Одне ядро, бачу, пошкоджено швидше за все клопом. Зазвичай, коли <clears throat> вичисляють відсоток ядра, то беруть до уваги тільки горіхи, які повністю виповнені без браку. Але так як ми зважили відразу усі горіхи, тому один горіх, я думаю, там особливої ролі не зіграє. Там буде похибка піввідсотка. Горіх схожий формою на трапезунський, але десь в півтора рази більший. Якщо в цього сорту з урожайністю все в порядку, то це буде один з найкращих десертних сортів.
Дякую Володимиру Гончару. От іще один бракований горіх. Зараз я їх відкладу в сторону, відважу. І тоді вже <clears throat> буде чистий вихід ядра. Віднімемо від загальної маси тих два горіхи і почнемо відштовхуватися вже від нормальної ваги. Отже, 5,87 грама, 211 там 13 сотих, 211 грам. Забираємо в сторону і пробуємо важити окремо шкаралупу, окремо ядро відділяти. Всі ці осколочки збираємо, тоді вже точно вичислимо, скільки чого буде. Ядро просто велетенське. Шкаралупа трошки загруба, але це десертний горіх, тому все нормально, припустимо. Зараз вихід ядра нам все покаже. Нагадаю, сорт Трекстон, один з найновіших сортів американської селекції, чисто десертний сорт. Гарні великі ядра. Практично не мають поволоки на собі, тої мочалки. Потім я ці горіхи поставлю смажити, подивлюсь, як вони бланшуються, і вже в коментарях напишу вам, як пройшов процес бланшування. Далі на огляді наступне відео буде сорт Корона, теж американської селекції, один з самих нових сортів. Ну і ще буде сорт Сакаджавея.
В Сакаджавеї 52% ядра заявили виробники. Перевіряв я в попередньому році, так і виявилося. 52% ядра. Дуже тоненька шкаралупа. Бланшування там взагалі на 100% практично. Сорт мало розповсюджений, але все робимо над тим, щоб його розмножити і за кілька років мати на продаж саджанці цього сорту. Ядра просто величезні. Якщо тут вихід ядра буде на рівні 40%, це буде дуже добрий результат. Отже, маємо 0, вмикаємо вагу, маємо 0, відтарована миска, висипаємо всю шкаралупу. І що ми маємо? 130 грам. Отже, шкаралупа 130 грам, маємо 0. Подивіться, яке ядро. Просто величезне. Ядра маємо 86 грам. Загалом так, треба порахувати. Голова сьогодні не варить зовсім. Зараз порахуємо, скільки буде 130 плюс 86, 216 грам. 216 поділити на 100% і помножити на 86. Щось не так.
Кажу, сьогодні голова зовсім не соображає. 100% ділимо на 190 і множимо на 86, маємо 45% ядра. Тепер так само 100% ділимо на 130 і множимо. Ой, 100% ділимо на 216 і множимо на 130. 60. А де 5% не грає? Тут не грає. 40% ядра. Ось. Результат по Трекстону. 39,81. Закругляємо. Получається 100%, 40% ядра. 40% у такого ядра прекрасного. Десертний сорт Трекстон. Мабуть, все на сьогодні. Бланшування я проведу окремо. І в коментарях напишу, як він бланшується. Всім дякую за увагу.